Добрий день, шановні гості, дорога родина. Як ви бачите, ми на СТО. А що в нас трапилось? А в нас одригнула стойка стабілізатора. А що ми будемо ставити, нам розкаже Дмитро. Дмитро, що ми будемо сьогодні ставити?
Це посилена стойка стабілізатора, яка зроблена по принципу сайлентблока. Що це значить? Це значить, що на даній стійці відсутній шарнір, пильник, хомути, смазки і всі прочі елементи, які є у стандартній стійці стабілізатора. Пані та панове, в асортименті компанії «ПРОставочка» широкий асортимент стійок стабілізатора, як укорочених, так і стандартних. Якщо у списку при виборі автомобіля вашого марки і автомобіля немає, ви можете просто заміряти свою стойку. А як це правильно зробити? Нам треба взяти стойку, дві руки, лінеаль, це на німецький, якщо що, і заміряти від центру до центру. Чирікс 320.
Друзі, як ви можете бачити, стіючка вже стоїть на своєму місці. З цієї сторони теж ми вже встановили. Будемо насолоджуватись тепер тишиною, тому що скажімо так, на зношених стійках такий тарабан в підвісці, що в салоні не всидиш.